Всім доброго дня, вітаю! Зараз ми проведемо короткий огляд нашого кабінета МІстокаса, як він працює, коли все успішно і в нас все підтягнулося. Так, коли ми заходимо на головну сторіночку, ми бачимо наші всі торгівельні точки, бачимо, які відкриті. Бачите, було 6 продажів, і отут було 5 продажів. Якщо каса закрита, вона світиться зелененьким та показує, що вона закрита. Тобто каса ще не була активна, по ній ще не було продажу. При першому заході вона може показати отак по торгівельним точкам. Ми клацаємо показати всі каси, так буде зручніше та швидше, і ми будемо бачити відразу, закрите чи не. В звітах зліва ми можемо бачити наші Z-звіти та наші чеки по продажу. Наразі працюють наші розробники і тимчасово це відключено, але це вот-вот вімкнуть обратно, тому що є синхронізація з ДПС, і щоб не було конфліктів, це трішки допрацьовується. Але при переході в вкладку Z-звіт ми будемо бачити Z-звіти цього тижня, цього місяця, тобто ми вибираємо діапазон та будемо бачити всі наші локальні Z-звіти. В чеках ми бачимо чеки по кожній касі окремо і так само за якийсь період, за який воно було вигружено. Вкладка «Заказ» – це ручний продаж, але він потрібен тільки тоді, коли ви працюєте на нашому ПРРО в ручному режимі. Тобто, якщо у вас є автоматизація і воно автоматизовано як водомати, чи самообслуговування, чи кав'ярня, тут нічого не потрібно. Але воно є, якщо потрібно щось продати в ручному режимі, вибираєте метод оплати готівка чи безготівка, вводите дані, які потрібно, товари, ID транзакції це по банку чи по вашому терміналу, в залежності від того, як ви приймаєте, та нажимаєте «Відправити». Якщо готівка, тут набагато швидше. Отримані кошти, назва товара, УКТЗ – це якщо це буде оподаткований товар, це ліцензія або алкоголь, або табак, або медицина. Тобто його код, штрих-код, якщо має, ціна, кількість, додати, відправити, все. Ну, так само можна буде зробити повернення по тому самому товару, який ви продали. І вкладка «Торгові точки», ми бачимо всі наші торгові точки. Тобто ми бачимо каси до них, бачимо, що статус активний. Ви можете бачити. Якщо буде якась помилка, воно буде неактивно і виділено червоним світлом.
І касири, це те, що необхідно. Отут є безліч ключів. Якщо ви бачите, що ключ червоненький, тобто бачите, він червоний, то значить цей ключ невалідний. Він був колись, але наразі він не працює. А от коли ми бачимо зелененький ключ, це значить, що їм ми можемо підписувати наші чеки та відправляти до податкової. Тому це є основою, щоб ми бачили. Дякую всім за увагу. Гарного дня!